Дитячий м'яч на зруйнованому фундаменті, фіранки на вікнах, а за мешканців тут родини голубів. У те, що на місці квартир тепер дірка в будинку, досі складно повірити, каже пані Ольга.
Не віриться. Приходжу додому, по перший місяць ходила, плакала. Постоянно чоловік сварився, не ходи туди, не плач. Не віриться, геть не віриться.
Жінка разом з донькою мешкала на третьому поверсі. Її квартира вціліла, утім меблі та побутова техніка пошкоджені вибуховою хвилею. А спогади про події того ранку, каже, пам'ять ніби стерла.
Я тиждень в шокові була. Є такі події, що я навіть не можу згадати, от прям так до минути. Страшно, дуже страшно. Встали від вибуху, зарево таке стояло дуже величезне, я навіть описати не можу його. Все в склі.
Від пожежі, яка спалахнула, разом з дітьми рятувалася на балконі свого сьомого поверху, пригадує пані Юлія. Адже вибратися з квартири самотужки не могли.
Попрямували до дверей вхідних. Відкрили двері, а ми їх відкрити не змогли, так як вибуховою хвилею сусідські двері вивалило і закрили наші двері, заблокувало нас. Чоловік каже, без паніки, почав уже валувати дим, йдемо на балкон. Потім ми на балконі простояли, мені так здавалося, що хвилин 10-15. Тоді вже знайомі говорять, ні, ви 3 години простояли на балконі з дітьми, поки вас евакуювали.
А ще додає вдячна долі за те, що її чоловік живий, бо за хвилину до прильоту він мав би бути на подвір'ї будинку.
Пролунала тривога, ми з чоловіком встали, тому що йому треба було їхати у відрядження. Десь в цей момент він саме мав вийти з під'їзду, їхати у відрядження, коли прилетіла саме ракета.
Минуло 2 місяці, та сльози навертаються щоразу, як згадує всіх тих, кого більше немає, каже Надія Якимівна із сусіднього будинку.
Я почти всіх оце знаю їх. Зараз ще тако якось ці рани трохи затихають, а перші дні не можна. Тако виходила сюди, то я кричала криком, як подивишся на це все.
Того дня через влучання ракети загинуло 23 людини, із них шестеро діти. Травмовано 9 осіб. Для підтримки родин із міського та обласного бюджетів спрямували фінансову допомогу, розповідає міська голова Умані Ірина Плетньова.
Надавалася допомога в розмірі 13 тисяч 400, це дві мінімальні заробітні плати на кожного проживаючого в будинку. Таких звернулося до нас, здається, 208 осіб, по 15 тисяч на лікування з міського бюджету в нас звернулося 11 осіб. І на відшкодування або на поховання в розмірі 10 тисяч з міського бюджету. І того ми виділили 3 мільйона 802 тисячі з міського бюджету. Крім того, була надана допомога з обласного бюджету по 100 тисяч на загиблого і по 50 тисяч На лікування.
Згідно з висновками експертизи, додає пані Ірина, будинок підлягає відновленню.
Проект на відновлення планується бути готовий на 15 серпня і на 15 вересня. Я думаю, що він буде вже з експертизою і надалі можна буде проводити процедуру закупівлі на відновлення даного будинку. Десь жовтень місяць, листопад, поки дозволятимуть погодні умови, ми роботи розпочнемо. В соціальних гуртожитках і готелях міста проживає на даний час 30 осіб.
Пані Юлія проживає у рідних, а пані Ольга вирішила разом з донькою винаймати квартиру. І хоча прихисток мають, говорять, та бажання одне – повернутися до рідних осель.
Хочеться сюди повернутися, так як воно вже тут все рідне було.
Багато спогадів. Батьки подарували мені з 93-го року. Вони в селі проживають, а ми з чоловіком тут. Багато, в школу п'яту ходила.
Та готова заселитися сюди знову, коли вщухне біль, додає жінка, споглядаючи фото 10-річної Аліни, однокласниці її доньки. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.